Добрий день! Дуже насиченим та різноманітним був цей тиждень, який став своєрідним мостиком між двома порами року – весною та літом. Завершується він по-особливому, адже нині ми з вами відзначаємо одне із найбільших християнських свят. Ми вітаємо вас всіх із неділею та великим християнським святом – П'ятидесятницею або сходженням Святого Духа на учнів Христа. Ця подія надзвичайно важлива для кожної віруючої людини. Тож нині усім краянам свої найщиріші вітання і побажання Божої ласки, миру у серці, незгасної віри та безмежної любові бажає митрофорний протоієрей Димитрій Сидор, настоятель Хрестовоздвиженського православного кафедрального собору.
Христос посереді нас, дорогі возлюблені Господі, браття і сестри, усі ми радуємося, коли наша мама святкує день народження. Тоді у всіх дітей день народження. Діти злітаються, ідуть попривітати свою маму. Для нас, християн, Церква Христова, як наша мати духовна, на День П'ятдесятниці має свій день народження. І всі діти Божі, діти церкви, вірні християни святкують день народження Матері Церкви. Церкви не просто як організації, не просто як якоїсь групи людей, а як богомістичного організму тіла Христового, на котрому ми кліточки живі, а глава церкви Христос, а вся церква Його тіло. На цей праздник ми можемо згадати іще далекий Вавилон, де люди задумали в ті часи збудувати світле майбутнє тут на землі і зробити башню до неба. Але це була ідея безумна, нерозумна, і Господь помилував людей і розділив їх над 72 мови, як про то свідчить історія. Розділив їм мови, і вони не змогли вже мати єдинство і розійшлися по цілому світу. Але тепер во Христі Ісусі Господь прийшов тепер усіх роз'єднаних людей світу об'єднати знову в єдину сім'ю, в єдину благодатну родину під покровом Божої Матері, Церкві Христовій, глава якої сам Господь. Отже, як і співаємо на праздник, Тоді Господь розділив мови, тепер Він хоче з'єднати всіх в єдину сім'ю, щоб повернути людей у Царство Боже, утрачене через гріх Адама і Єви. Але щоб знайти той путь, треба мати добру карту, треба мати добрі орієнтири. І цими орієнтирами є Слово Боже. Для нас, жителів Закарпаття, жителів Тисодунайської рівнини, велика радість, бо 1150 років назад Кирил і Мефодій принесли нам віру візантійську, православну, на якій або в якій ми знайшли себе. Крім того, вони принесли нам азбуку, і наші предки змогли читати Слово Боже на своїй рідній мові. А як виявилося пізніше, Кирил і Мефодій перевели Слово Боже нам із Септуагінти, того перекладу Слова Божого, який був перекладений за 300 років до народження Христа. І ми отримали дуже чистий, самий древній, самий вірний текст Слова Божого Старого Завіту. Отже, ми дякуємо Богу, що на П'ятдесятницю можемо читати псалтир, яка перекладена Кирилом Мефодієм з тексту за 300 років до народження Христа. Ми можемо дякувати Богу, що маса наших людей йдуть на праздник засвідчити свою любов до Матері Церкви. Молимося за нашу молодь, за наших дітей, щоб і вони навчилися завжди пам'ятати, що тут на землі ми не маємо такого вічного міста, де би жили безконечно. Ми всі християни стараємося жити на землі, бути добрими громадянами, скласти добру сім'ю, виконувати відповідні наші вимоги або обов'язки, але наше серце уже у небесному Єрусалимі, у Царстві Божому. Про горнє, про небесне думайте, звучить Слово Боже. На Вознесення, сказали ангели апостолам, Ісус піднявся на небо, вознісся на небо і тим же путем повернеться до нас. Але організувавши великий Божий інститут Церкву Христову, в якій ми з вами покликані лікувати наші душі і серця, тож до пришестя Христового другого готуймося через сповідь і покаяння, через добрі діла, через молитву, через дарування любові всім, хто з нами зустрічається, бо саме так поступаючи і тут на землі, даруючи любов Господу, бо і Він нам подарував любов'ю Сина Свого Єдинородного, даруючи любов нашим близьким братям і сестрам, даруючи свої таланти і способності державі, народу, нації. Ми й тут діти Божі, і тут благословенні діти а у вічності наслідники Царства Божого. Тож сьогодні ще раз вітаємо усіх наших християн святом Дня народження Матері Церкви. Многая і благая всім вам літа.